Всім привіт! Сьогодні ми приїхали вибирати що, Міланка?
Е, мені ігровий набір.
Так, ми хочемо купити якийсь іграшковий набір, е, настільну гру якусь прикольну, щоб ми могли всі разом гратись. Бо діти кажуть: мама, давай в щось гратись, а у нас нічого нема. То зараз ідемо в Аврору, в дитячий магазин, Червоний маркет і подивимося, що ж таке цікавенького можна знайти. Зараз побачимо, що є в дитячому магазині. Добрий день!
Добре, дівчата.
Нам треба настільна гра, що є прикольного. Так, що тут є? Пригоди. А це що? Щось будувати.
Доставайте, дивіться.
Це що, що, що?
Але розверніть його наоборот і почитайте.
А, звоночок тут є. Так, щось треба будувати.
Розвертайте. Розвертайте.
Ага, щас побачимо.
Отут намальовано, бачите, що там, як там.
Ага, дуже весела гра.
Ось, бачите?
Оце ми таку бачили, по- по-моєму, в інтернеті. Так, это хорошо, скажем так, пока подходит.
Так, дивіться, отака ось є хто я, кстати, можна теж.
Це у нас є.
Є.
Це вже надоело.
А отака ось теж якась з чотирьох рочків пишуть.
Не хочуть вони. Це фішки. Чотири в ряд. Ага, це така у Матвія є гра. Отакі фішечки. Це теж прикольно, кстати. Так, а ну що ще? А це щось з.
Це фокуси робити, твістер, а це мегаполія. От, е, хто я, це марафон, доставайте.
Ага, а це що? Це якийсь марафон теж. Ага, тут треба проходити з фішками, так?
Карта, да, і карточка.
А це що за бульбашки ви казали? Ой, зараз воно падає.
Нічого, нічого. Це фішками, броділка.
Зубик смайл. Так, чистити зубки граючись. А, це теж броділочка така.
Броділочка.
Так, добре. Подобається? Ну що, ти довольна?
Да.
Дивіться, яка гра прикольна. Сьогодні вечором граємо, так що буде нове відео. Ідемо тепер в Аврору. Аврора. Так, ну тут треба, мабуть, твою гру покласти у шкафчик. Будеш класти?
Да.
А, стой, що шкафчиків нема. Все, тоді так неси. Нема щось тут були шкафчики, вже немає.
Угу.
Ну що, давай ще подивимося, що тут є із ігор. Так, ну тут таке нічого нема. Тут є наборчики, мозаїка алмазна, так, різні картини. Отака є набір для творчості. За сто шістдесят дев'ять. Мені потрібна ось така штучка, щоб вона забрала всі ворсинки.
Дивись, яка люся.
І ось тут є за п'ятдесят п'ять гривень валік для чищення одягу. О, прекрасно. Зараз я такий валік і візьму.
А є ще такі валики маленькі. Ну, я буду брати оцей. Так, давай тут по десять. Прекрасно. Еще берем вот таких три. Потримай.
Давай с новым вкусом возьмем.
Тут нема з новим. А то вони можуть і не їсти.
Курятину.
Ну, давай візьмемо дві таких штучки.
Курятину.
Купили гру, вона каже, ще їй треба якась ігрушка, бо такою вона не нагуляється. Що за дитя? Отут відділ іграшок, дивись. Смотри, скільки тут багато. Ну, щось собі будеш вибирати? Давай я подержу.
О, подивися.
Це тобі подобається антистрес, да?
Угу.
Ну, тут нічого такого нету. Фрізбі есть. А ось дивись, які колечки. Фу. А, пахне шоколадом, глянь. Я думала, воно не буде пахнути, а воно пахне. О, це ми бачили таке в інтернеті. Ось, вирощування кристалів. Дивись, ось воно, Уля, Міланка, бери, бери. Оце.
девяносто девять гривен.
Да, ну переверни, що там ззаді є. Ух ты, тут кристаллы на следующий день вырастут. Будем брать?
Давай еще одну какую-то игру.
Ну, давай, останню давай. Бо щось ми беремо.
Ой, все.
Хочеш слаймик такий?
Да.
Ну і все тоді. Хорошо?
Угу.
Ну, такой зелененький.
Да.
Ну, хорошо.
Оля, не можно взять слаймик?
Ульяне не надо.
Ладно, хорошо.
Все, йдемо на касу, да?
Как я рада.
Ти рада? Так, то ще ми зараз тут купимо краску.
Фильм чотири.
Цілих чотири. Отаку десь. Трюфельно-шоколадний. Фарбуюсь я сама, поэтому сейчас що візьму, то і візьму. Все, годиться. Беру.
Що можна?
Можна, тобі сьогодні ціла куча подарків получилась, да?
Так.
Ну все, пішли, давай, бо я на роботу опаздую. Так, зайшли ми в Аврору, купили ось таке дерево кристалічне, будемо робити з кристалів. Ну, я собі там кое-що купила. І Мілана ще взяла собі ушки, так вона рада, повні штани радості.
Тепер у мене теж є вушки, бо у Лени дві пари вушей, а в мене одна.
Так, все, ще йдемо в червоний маркет, тому що Улянка хотіла таку гру е, карточну. Ну, зараз побачимо, що там є.
Так, зараз ми прийшли ще у червоний маркет, і тут є такий стенд з іграми, нас-, ну да, настільними, такі карточні.
За сімдесят дев'ять дев'яносто.
Зараз я подивлюсь, чи є тут що сьогодні.
Автожир торгової марки «Містер Лимон» п'ятсот мілілітрів плюс засіб для чищення торгової марки «Містер Лимон» п'ятсот грам усього за сорок дев'ять дев'яносто.
Отут воно все було. Хм. Може, прийдеться в інше червоне йти.
Та губки кухонні торгової марки «Фрау Тау» фантастична.
І щось тут нічого нема.
Паперовий торгової марки «Додому» в асортименті усього за тридцять чотири дев'яносто дев'ять.
Так, і я ж знайшла все-таки. Так, це що?
Подбай про оселю з економією. Акція діє з двадцять сьомого березня по дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ось такого плану. Це мафія, настільна гра. Це вгадай за шість секунд у нас є. А оце крокодил, прикольна штука.
Разом смачніше, разом дешевше.
Настільна гра. Що тут у нас? От оце прикольна гра пантоміма.
Сардина дев'ять дев'яносто. Смачно і вигідно. Ціна від дев'ятнадцяти дев'яноста дев'яти.
Знайшла я гру крокодил. Ось таку звичайну.
Посипка торгової марки «Слава» та «Добрик».
Тут треба показувати е, емоціями та тілом, е, що попаде в карточки.
Прикраса кондитерська Великодня.
Зараз відкривати не буду, все покажемо вдома та спробуємо пограти. Ну що, все ми купили, нам тепер вечора обезпечені з, з іграми. Будемо грати.
І карти Таро мама ще знайшла.
А, ой, з цими картами побачила в червоному маркеті карти Таро. Я, звісно, не таролог, але коштує ця колода а, вісімдесят гривень, а в інтернеті є ціла купа там же ж розгадок на ці карти, на, на кожну карту. Ну, коротше, я купила, не знаю, буду я щось там розкладати чи ні. Ну, все.
Боже, мама, я тобі повезло.
<clears throat>
Це вообще.
Да, всім до нових зустрічей в новому відео. Не прощаємось. Пока!